Audi A три дві тисячі чотирнадцятого року. Під капотом машинка має один і вісім турбовий бензиновий двигун, автоматичну коробку перемикання та передній привід. Ось так виглядає цей шикарний практичний міні-седанчик. По кольору він у нас білий, по комплектації є що розповісти. У нас є омивачі передніх фар, у нас ось така от прикольна лед фара. У нас вісімнадцятидюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах у нас присутні. Ось такий люк панорама з сумним елементом, можна так сказати. Шкіряний салончик, електрорегулювання водійського сидіння, шкіряне мультикермо, круїз-контроль є, датчик світла у нас присутній. Подивіться на оздоблення ось цих от воздухозабірничків. Виглядає шикарно і не так нудно. По е, пробігу у нас дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів, трошечки з гаком. А, по комфорту у нас дві зони клімату, кондиціонер, пічка працюють шикарно. У нас є ось такий от, е, екранчик, мультимедіа. Е, управління знаходиться ось тут, все нативно. По мультимедії в нас Bluetooth, U S B, AUX, слухаєш музич-, музичку саме свою. Камери заднього огляду нема, але є доставлений задній парктронік, що зробить паркування набагато, набагато легшим. Можна доставити камеру, якщо хочеш, в штатні місця, і буде все працювати на цій от магнітолі. Дзеркало з автозатемненням заднього огляду і от оздоблення стелі чорного кольору. Вигла-, виглядає шикарно і придає такого <laughs> лаунж-ефекту. І ось ця от, е, люк-панорама з зсувним елементом. Електроручничочок. І, в принципі, спереду ми закінчили. Ззаду в нас шикарний ряд сидінь. Шкіра в дуже гарному стані, є центральний підлокітничок, є два підстаканнички, є два воздухозабірнички для задніх пасажирів. Ось так машинка виглядає ззаду наперед. Ну, шикарний, практичний, можна так сказати, міський стиль. Багажне відділення величезне, глибоке, засунути можна дуже багато чого або кого. Рекомендуємо це авто, тому що дуже практичне, на кожен день у міських умовах шикарне, паркуватися зможеш де, де завгодно. Пробігу дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів для цього мотору це шикарний пробіг, можеш брати ще соточку, ні о чому не думати. А, комплектація класна, приїжджай до нас та забирай це чудо. Кільцева дорога двадцять два, але краще в навігатор вбивати саме Хапай Авто, доведе куди е, потрібно. Ось така біленька красуня чекає на тебе на кільцевій двадцять два. Хапай Авто на Хапай Авто.